Всіх вітаю, друзі! двадцять шосте квітня в нас починається з прекрасних новин. Е, Українська влада побачила е, фідбеки від своїх міжнародних партнерів. Вона також побачила реакцію е, українців, які знаходяться за кордоном, і на сайті Д П Документ вийшли уточнення, про які ми зараз поговоримо. Нагадаю, новина дуже і дуже хороша. Діліться цим в себе в соціальних мережах, ставте лайки, пишіть свої коментарі з цього приводу, пишіть свою думку, дуже цікаво буде її почути. Дякую всім, давайте починати. Отже, по-перше, на сайті Д П Документу було опубліковано буквально зараз новину. Кабінетом міністрів України ухвалено постанову номер чотири чотири три від двадцять третього квітня двадцять четвертого року, яка зносить, вносить в міри в процедуру отримання паспортів українцями віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, чоловіками за кордоном. І нові правила набрали чинності двадцять п'ятого квітня, тобто вчора. І починаючи з двадцять п'ятого квітня при зверненні до закордонних філій потрібно звернути увагу на наступні зміни. І зміни дуже цікаві. Отже, по-перше, заяви анкети, які подані з двадцять п'ятого квітня, чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років зможуть отримати паспортні документи виключно в органах Державної міграційної служби на території України. Пересилання документів до закордонних філій буде заборонено. Це по-перше. Це є, е, якби тут нічого не змінилось, це ми всі знаємо, і це новина максимально негативна для тих, хто проживає е, за кордонами, так, ну, це стосується фактично тільки Польщі. Е, от, бо Д П-документи мало де є. Е, по-друге, е, категорії, які зможуть отримати паспортні документи за кордоном. Є е, категорії чоловіків, які все-таки зможуть отримати паспорти за кордоном. Е, і е, так, це можливість доступна тільки для осіб, визначених пунктами е, два один, два три та два сім правила перетину державного кордону громадянами України за наявності відповідних підтверджуючих документів. І серед категорій, які можуть е, отримати свої документи, паспорти за кордоном, люди з інвалідністю, опікуни над особами з інвалідністю, батьки дітей з інвалідністю, особи, які потребують постійного догляду, супроводжуючи важкохворих дітей, особи зі скла-, зі складни, зі складових сил оборони та безпеки, постраждалі внаслідок військової агресії Р Ф проти України, які виїхали на лікування за кордон. Це е, ті, хто можуть отримати. І третій пункт, найцікавіший, він нас цікавить найбільше фактично. Паспортні документи, які не видані станом на двадцять п'яте квітня, але при цьому вони е, готові, ну, але, але при цьому вони подавалися до цього і люди платили кошти. Це найцікавіший момент. Видача паспортних документів громадян, які подали заявку до зазначеної дати, відбудеться в порядку, що діяв до набрання чинності постановою номер чотири чотири три після усунення технічних несправностей. Що з цими технічними несправностями не зрозуміло, але зрозуміло лише одне, що всі, хто подався до двадцять п'ятого квітня, хто склав свої документи, коли б вони там не прийшли, ви їх отримаєте в старому порядку, тобто без військово-облікових документів, і при цьому ви їх отримаєте на території Польщі. Як на мене, це є прекрасна новина, і повірте, що вони це зробили не, скажімо так, не з великої любові для українців за кордоном. І ми зараз поговоримо чому. По-перше, це дуже хороша новина для всіх, бо величезна кількість чоловіків почали подаватися ще з кінця грудня, коли перше заговорили про те, що консульські послуги для українців обмежать. І е, я, я знаю багато випадків, коли люди подавались, наприклад, в кінці січня або там на початку лютого і досі свої паспорти не отримали. Це дуже добре, бо ви їх отримаєте, і вам не потрібно буде за це переживати. Чому ж вони так зробили? Чому вони змінили свою риторику? Чому замість оцієї муті, про яку я постійно говорив, вони вже вийшли з конкретною інформацією? Бо навіть вчора ми з вами говорили, що, скоріш за все, кошти за паспорти повертати не будуть, і паспорти також повертати не будуть. Але тут є момент саме з польським законодавством, бо Д П-документи, вони зареєстровані в Польщі як окремі компанії, і вони на свої рахунки фактично беруть кошти і надають послуги з доставки цих паспортів з України в Польщу. І що б це означало? Якщо б е, я думав, що є варіант, що вони просто якось пропетляють, щось там видумають, будуть ссилатись на якісь форс-мажори, і кошти повертати нікому не будуть, і паспортів також нікому не дадуть. Але, певне, вони поспілкувалися зі своїми польськими колегами, і польські колеги їм сказали, що ні, так робити не можна, пропетляти не можна. Або повністю вертайте кошти за ці документи, або видайте їх. А так як там середня ціна на доставку паспорта чотириста-п'ятсот злотих, перемножити це на десятки тисяч українців, які ці паспорти очікують, це б треба було Д П-документу вернути величезну суму грошей і всі збитки понести одноосібно. Тому вони, скоріш за все, домовились так само з українською владою, щоб як мінімум ті, хто вже склав паспорти станом на двадцять п'яте квітня, до двадцять п'ятого квітня, щоб вони їх нормально отримали і щоб не було жодних судових позовів про якесь шахрайство, про невиконання домовленостей, про невиконання послуг і так далі. Це також є прекрасна новина, на мою думку, тому як тепер зникає питання, що ж з тими, хто подався раніше. А таких людей в повітрі зависло дуже і дуже багато. І що ж буде відбуватись далі? Фактично, якась така відповідна проблема, вона є виключно в Польщі, так? Бо Оця постанова чотири чотири три, вона стосується виключно Д П документа, який знаходиться на території Польщі. Якщо ми говоримо про інші країни або ж так само про ту саму Польщу, то повністю зберігається можливість робити паспорти і отримувати їх через консульські установи, тобто через українські консульства та посольства. Інше питання, що, наприклад, в Польщі ці посольства і консульства, вони переповнені, і там е, зловити дату, це треба мати або дуже велику вдачу, або чекати просто роками, щоб віднов-, якийсь відновити собі документ або якусь послугу отримати. От, тому е, Д П-документи, скоріш за все, вони будуть обслуговувати лише там жінок і дітей, і, можливо, їх кількість ще зменшиться, так, бо тепер не буде, не будуть вони косити стільки грошей, скільки косили до цього. От, і, а чоловікам прийдеться користуватись послугами саме в консульствах України. Що стосується всіх інших країн, так, там, хто живе в Канаді, хто живе в Сполучених Штатах, хто живе в Китаї якомусь, хто живе далеко від е, Польщі, хто не міг просто сісти там і приїхати до Д П документа, то для них фактично нічого не помінялось. Вони можуть, як раніше могли в консульствах робити ці документи, так і зараз можуть це робити. Ем, Єдине, що, що потрібно буде обновляти свої військово-облікові документи. Як це буде відбуватись, будемо дивитись, але е, також маємо хороші новини, бо Польща, е, міністр внутрішніх справ Польщі заявив, що, е, незважаючи на заяву е, міністра оборони, е, українських чоловіків без актуальних паспортів, в кого позакінчуються паспорти, їх також будуть лишати на території Польщі, ніхто їх нікуди виганяти і депортувати не буде. Тому це також дуже важливий момент для розуміння того, як все далі буде розвиватись. Можливо, українська сторона і хотіла е, якось це розігнати і щось там налякати, я б сказав, хотіли. Але бачимо, що е, поляки, незважаючи на те, що їх багато хто сварить, дуже е, швидко е, в це вклинились, внесли свої корективи і показали, що так на території Європейського Союзу робити не можна. Тож, як на мене, це прекрасні новини, друзі. Діліться ними в себе в соціальних мережах, ставте лайки, підписуйтесь на канали, підписуйтесь, до речі, на мій телеграм-канал, посилання є в, ша... в описі під цим відео, а в Тіктоці буде в шапці профіля. Дякую всім за перегляди, гарного дня і до нових зустрічей.